Досить швидко, несподівано, але вже в нас на порозі зима, новий рік за 2 місяці, кінець року, в принципі, вже наближається. Тому що потрібно вже наразі сьогодні встигнути зробити, так, для того, аби привернути успіх у свій будинок і в тому числі налагодити інші якісь певні свої побутові процеси, здоров'я підлагодити, кому це потрібно вже саме зараз наприкінці року, для того, щоб він був успішним в наступному році.
Ну, потрібно сказати перше, що така енергетична робота, вона насамперед йде постійно, тому що кожен сезон впродовж року потрібно робити певні зусилля енергетичні, внутрішні, які співпадають з поточною енергією часу. Ну, я щомісяця веду прямий етер у себе в Instagram, яка називається «Мова часу». І от там помісячні рекомендації є. Але якщо ми розширимо рамку до оцієї осінньо-зимової пори, то є певні процеси, які потрібно запустити і зробити саме в цей час. Значить, у нас чотири ключові точки року – це два сонцестояння, зимове і літнє, і весняне, і осіннє рівнодення. Це чотири ключові точки. Це оцей хрест загальновідомий, який є солярним сонячним символом. І оці чотири сонячні точки, вони і дають чотири найголовніші точки енергетичні року. Це так само, як з диханням. Дивіться, коли я починаю вдихати, коли я наполовину вдихнув, це як весняне рівнодення. Коли я повністю, легені у мене заповнилися, це найвища точка, це у нас літнє сонцестояння. Потім, коли я видихнув наполовину, це у нас осіннє рівнодення. І коли я видихнув і спустошився, це у нас точка зимового сонцестояння. Це такий самий цикл. Це як планета, вона теж дихає, вона теж циклічно рухається за рахунок пор року. Так само це така ж сама логіка в диханні, така ж сама логіка молодість. Це як весняне рівнодення, розквіт – це як літнє сонцестояння. Коли людина починає вже там 50-60 років, це осіннє рівнодення, і коли вона вже стара і готується до своєї нової подорожі, це як зима. Тобто ці процеси, вони наскрізні, вони проходять через багатенно різних, ну, тобто це світоглядні процеси, вони йдуть скрізь. От до початку ми з вами почали інтерв'ю, це як весна. Коли ми зараз розігріємось, піде все таке саме цікаве, це буде як літо. Потім ми перейдемо до висновків, ну, що ми там, якась кінцева мета інтерв'ю, це у нас буде як осінь. І коли ми закінчимо, це у нас буде як зима. Тобто оці наскрізні процеси, вони скрізь. Там, ви почали бізнес, набрали оберти, потім є час, коли потрібно зробити висновки, і потім переформатувати свою діяльність. Бо іноді так буває, людина почала щось робити, в неї виходить, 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 і воно починає затухати, і вона приходить в стагнацію. Її справа так от якось йде поганенько, і вона продовжує, думає, ну блін, ну я ж так само все роблю, як отже, що ж воно ж все. А тому що цикл завершився, потрібно переформатувати, на нові рейки стати і в новий цикл піти. Тому оці світоглядні процеси, вони, ну, вони концептуальні і вони повністю скрізь однакові. І тому ось це до чого такий вступ досить широкий веду. П'ю сьогодні такий фантастичний чай, мені приїхав 2022 року, тому прямо під час інтерв'ю, щоб всі наші глядачі теж відчули його аромат і чудотворну дію. Значить, я до чого це веду? До того, що осінь – це якраз оцей період, коли наступає сезон металу, в повітрі сухість, сохнуть шкіра рук, слизові оболонки, волосся починає трохи бути таким, ну, недостатньо вологим. У кого, хто влітку дуже сильно перегрівався, ті починають <laughs> трохи хворіти в цей час, і це дихання, тобто дихальні органи, шкіра, волоси, волосся, нігті, слизові оболонки, це все має відношення до стихії металу. І восени стихія металу, вона екстремально сильна, і ці органи, вони ну, ніби як перенавантажені в цей час, і тому ці всі процеси відбуваються. Плюс оця осіння хандра з'являється, коли вже так вже немає так багато сонця, і вже якось вже трохи і це грустно. Це стійкість та печаль – це дві сторони стихії металу. Якщо ви відчуваєте смуток в цей час, то потрібно нарощувати собі стійкість. Коли в тебе є стійкість внутрішня, як металевий стрижень, то тоді ти можеш справитись з цим осіннім смутком і перейти в зиму. Оце ми зараз знаходимося в цьому моменті перехідному з металевого сезону в водяний сезон, з осіннього сезону в зимовий сезон, з завершального сезону в сезон зберігання. Тому що зима – це сезон зберігання. Це потрібно зберігати енергію, зберігати, там, накопичувати внутрішні ресурси і так далі, і їх розумно розходувати. Відповідно, цей зимово-осінній перехід, він пов'язаний якраз з підсумками. Осінь, кінець осені, кінець металевого сезону – це підсумки. Потрібно підбивати, вже починати підсумки року, потрібно озирнутися. Цей час він пов'язаний з поглядом назад. Якщо весна – це погляд вперед, якщо літо – це погляд зверху, з масштабу, ага, що там відбувається, то коли ми приходимо в точку оцього зниження, це точка, коли потрібно обернутися назад. А коли ми прийдемо в зиму, то тоді ми зсередини маємо подивитися на все. Тобто це навіть так, ну як сказати, навіть в свідомості це так відбувається. Це час озирнутися назад на рік. Як починався рік, там, яким чином йшли справи, що ви зробили, що ви не зробили. Це час відмовитись від тих планів, які у вас не вийшло почати. Тобто, якщо ви там собі оці планування зробили різні там на Новий рік, написали собі 1000 пунктів плану, що потрібно зробити цього року і так далі, і так далі. Це все прекрасно, але якщо якісь з цих планів на зараз вони не реалізовані до сьогоднішнього моменту, до прикладу, ви їх ніяк не зрушили з місця, але написали, то саме в цей час потрібно сказати все, я її відміняю на цей рік, я вже його викреслюю, не потрібно чекати нового року, щоб потім подивитися і сказати, ой Боже, що ж це розчарування, чому це від цього планування і екстремального цього всього коучингу, який зараз існує, я маю на увазі коучинг такий попсовий, да, який мотивує людей діяти, але вони потім розчарування відчувають саме через те, що вони спочатку задирають оце все, в моменті у них мотивація, вони там собі бачення на рік побудували, все там запланували мільйон собі справ, а потім коли щось, ну, воно ж завжди складніше йде, ніж ти сам собі придумуєш. І тоді в цей момент не хочеться повертатися до планів. Чому? Тому що ти розумієш, що ти ж їх не зробиш до кінця. А визнавати, що ти, типа, напланував і кинув, теж не хочеться. І в тебе розчарування виникає, і саме восени в цей час саме виникає, посилюється оцей смуток, оця печаль, тому що ти розумієш, що, ну, трохи складніше, що не так все прям інтенсивно і яскраво, як ти собі планував. І цей час, коли не потрібно засмучуватись, а тут потрібно проявити стійкість, сказати, нічого страшного, але ж я ж оце зробив, оце ж вийшло, отам же ж сталося, добре, я не зміг в повному обсязі, добре, від оцього я відмовляюсь, оце я не буду робити, це я викреслюю. Тобто це час, коли потрібно відкинути зайве. Це як беруть, ці раніше серпи брали, раз і пшеницю або якісь інші культури, да, зрізали металом, металеві. Ви ж бачите, саме метал це знаряддя, яке збирає врожай весняний. Якщо навесні дерево у нас раз все виросло, дерево сильне, потім раз літо воно налилося, а потім осінь, шик, і його зрізали, це дерево весняне, яке почало рости. Або плоди, раз вони виросли, їх раз зібрати, забрати треба з дерев. Тобто так само і в наших справах. Те, що ми почали, воно все якось пішло, розквітло, і зараз потрібно збирати врожай і відмовитись від речей, які ви не будете робити. І це саме час, ну, критично відкинути те, що не потрібно. Коли ми зібрали ці колоски, ми потім що? Оце все бадилля ми викинули, а зерно зібрали, і ось тобі воно, тобто ми їх розділили. Осінь – це час розділяти, час розрізати, час відокремлювати зайве від потрібного, зерна від плевел, як то кажуть. От, відповідно, оцей осінній кінець осені і переход в зиму, він характеризується саме оціми всіма процесами. І це не філософія, це прикладні речі, які нам потрібно ну, в реальному житті втілювати. Можна це послухати як казочку, там, ось щось я там розповідаю, хтось там включив собі на фоні, щось я там бубню тихенечко, або хтось дивиться і так далі. Це, ну, ті люди, які тільки доторкаються до цих знань, вони, може, це починають сприймати і слухати як, ну, типа, як казочки, типа, ну, добре, щось там послухаю. А ті люди, до прикладу, ті, які, ну, я просто бачу по зростанню аудиторії, та аудиторія, яка у мене на оцій мові часу моїй, там теж спочатку люди, там, у мене там скільки там, не знаю, і тисячі підписників не було 2 роки тому, а зараз близько 13 тисяч, там без реклам, без нічого. Це така нативна аудиторія, дуже тепла, дуже якісна, і я дуже радий кожній цій людині. Не хотів би 13 мільйонів, хотів би 13 тисяч близьких людей. Це набагато важливіше, ніж 13 мільйонів людей, яких ти, ну, типа, не має з ними контакту. Навпаки, я до чого веду? До того, що ця аудиторія, вона спочатку теж так, ну, типа, щось там розповідає, ну, добре, щось там, дивись, там щось якийсь розумний, щось там ля-ля-ля-ля-ля. А потім з часом, місяць за місяцем, і там, і там, і там, і я бачу, що люди включились, що вони починають практично приміняти, не просто, як сказати собі, інтелектуально про це порозмірковувати, а реально починають робити, включаються, і вони перелаштовується їх життя за рахунок чого? За рахунок того, що ми живемо в синхроні з часом. Ми не можемо жити однаково в кожен сезон, ми не можемо жити однаково кожен рік. Це неможливо, це, ну, так не може бути, тому що природа змінюється, змінюється настрій сезону, змінюється температура, вологість. Ми це все якось відчуваємо емоційно, енергетично, і ми теж маємо рухатися за великими циклами, за природою. Це не означає, що потрібно там, ну, от як, що воно тебе тіліпає, і ти за ним рухаєшся. Ні, потрібно розуміти, куди йде рух. Якщо зараз йде рух назад, і потрібно проаналізувати, відкинути, почистити, прибрати і відмовитись від того, що не працює, і взяти результати, які ти хочеш взяти, то ми спочатку дивимося, куди йде потік, в який бік, в який напрям, який сезон, який імпульс, який вектор зараз, і потім всередині цього напряму ми вже свої амбіції або свої бажання вже реалізуємо. Тобто ми і не самостійно можемо йти проти потоку, куди нам хочеться, коли людина думає, що вона тут, ну, типа, так, найтака потужніша на планеті, вона починає щось робити, а потім природа або ця велика енергія, ну, вона стикається з проблемою, вона йде проти часу, вона йде проти моменту. А звісно, що природа – це непереборна сила, і вона набагато більша будь-яких людських амбіцій. І там, не дай Боже, один ураган якийсь там руйнує те, що люди будували десятиліттями. Да? Тобто, ну, це такий фізичний приклад, але енергетичні приклади такі самі. Якщо людина робить неправильні дії в неправильний час, в той час, який не підходить для цих дій, да? Є ранок, а ви лягаєте спати.
Ні, зранку треба просинатися. А чому? Ну я не знаю, цикли такі, так воно працює. Вдень потрібно працювати, а ближче до вечора потрібно лягти спати, а вночі потрібно спати, а зранку теж прокинутися. Чому? Я не знаю, так воно йде. Так само і є оці сезони більші, да, впродовж року. В кожен сезон треба щось робити. Чому так? Я не знаю, ну так от воно влаштовано. І коли ти йдеш за цими циклами, тоді поєднується енергія часу, плюс твої зусилля, плюс обставини, в яких ти дієш. Оп, якщо ти вмієш врахувати обставини, якщо розумієш час, і якщо твої дії узгоджені з обставинами і з часом, от тоді ти робиш один крок, а у тебе як цей парус стоїть, а тебе жик просуває на 5 кроків. І для оточуючих це виглядає, нічого собі, дивись, як там хтось рухається ефективно, чи швидше, чи краще. А ніякої магії тут немає. Ти просто більше факторів враховуєш, їх використовуєш собі на користь, і тому так і рухаєшся. Тому оці всі сезонні рекомендації, вони не філософські, а цілком практичні.